Попросив мене колега замовити такий от трансивер. Зараз він на Aliexpress і взагалі в саморобках набуває популярності. Це репліка USDX. У нього, в принципі, вже є огляди в інтернеті. Можете загуглити, я детально не буду в це заглиблюватись. Ну, такий от поверхневий огляд, розпаковочка. В такій от комплектації він прийшов з кабельком живлення, з адаптером на BNC. Ось така от цікава корпус цікавий. Мені подобається колір, такий яскравий оранжевий. Живиться, може також живитись від мікро USB. Давайте зараз я його включу. На даний момент в мене немає якоїсь адекватної антени на короткохвильовий діапазон. Так що я, напевно, не буду нікуди його підключати. Просто такий от міні-міні огляд буде. До речі, трансивер прийшов з відсутнім одним гвинтом. От я вже знайшов щось більш-менш підходяще і закрутив. Китайці не допрацювали. Я вже його вмикав і навіть розбирав, чуть пізніше я вставлю відео його розборки. Цікаве таке спостереження. Якщо збільшити гучність до більших значень, майже до максимальної, от спостерігається такий от мікрофонний ефект. Так, зараз спробую додати. Ось такий от. На менших гучностях цього немає. Ну, до речі, зараз я попробую підключити зовнішню гарнітуру. Цікаво, як він буде себе поводити. Не знаю, з чим пов'язаний цей мікрофонний ефект. Може, це якийсь резонанс динаміка, але от дуже неприємний, якщо чесно. Так, я підключив от старенькі наушнички. На них менш замітний цей ефект. Але при більших рівнях все одно є. Напевно, якась проблема з самим звуковим трактом. Може, малий вольтаж не витягує потужність. Таке от спостереження. Ну, загалом, я думаю, не критично і, в принципі, на гарнітуру там гучності вистачає. До керування треба привикнути, трохи незвично, незрозуміла спочатку логіка його керування.
Угу. Двойне натиснення переключає діапазони. Що натискати один раз, практично нічого не міняється. Enter у нас міняє режими модуляції. Ну, PTT зрозуміло, на передачу стає. Вхід в меню. Ну, давайте глянемо, які тут є функції модуляції, ширина фільтру, діапазон, крок перестройки. Це якісь там частотні режими, не знаю. Чесно, інструкцію не читав, от як взяв в руки, так і користуюсь. Ну, як зазвичай. Автоматичне регулювання підсилення, шумодав, до речі, цікаво. Цікаво його почути, як він працює з корисним сигналом. От не зрозуміло, як назад вертатись. Так, атенюатор один, другий, S-метр, варіанти. Варіанти S-метра. КСВ-метр. Непогано. Декодер Морзе. Теж цікаво. Так. Швидкість ключа. Режим. Це навіть не знаю. Вокс є. Цікаво. Noise gate. Не зрозуміло, як працює. TX Drive, це навіть не знаю, можливо, якась потужність. Delay не знаю. Так, ну, налаштувань досить багато. Є, в принципі, напевно, частота кварца. Є, в принципі, з чим розібратись. Опір шунта. Цікаво. Так, low pass filter, config low. High classic. Цікаво. Так. Це навіть не скажу.
Ого. Ого. Окей. Окей. Не надто зручне керування, але непогано. Які у нас є варіанти: 20 метрів, 30, 40, 60, 80. 80. Шкода, не приймає амплітудну модуляцію. Я пробував включати, в принципі, от тут, ну, я вже на звук чую, що можна ним ловити радіостанції. От це от признак АМ несучої. От тут би мав би бути якась музичка чи диктор щось нам розказувати. Це незрозуміло, якісь хрипи. Ще одна якась потужна несуча. Тут мав би бути звук, але його нема. Так, тут ще є такий момент. Блін, як нам правильно користуватись. Ага, от бачите, там, коли я натискаю, бігає маленький-маленький піксель. Коротше, ним, от зараз видно, ним вибирається, який розряд буде мінятися валкодером. В принципі, прикольно придумали, але от той маленький піксель, блін, ніфіга не видно. Знизу ще багато місця. Йолки-палки. Ну таке, ну досить точно можна настраюватись, класно. Ну, такий от цікавий девайс. Віддам радіоаматору. Буде пробувати щось з ним приймати. Цікаво буде почути від нього відгук. Зараз зроблю вставочку, як він влаштований всередині, і пару моментів, як я його допрацював. Плата трансивера складається з двох частин.
Спереду у нас розміщений екран, мікропроцесорна частина з керуванням, ззаду високочастотна, радіочастотна. Що цікаво, катушечки залиті, зафіксовані, вірніше, якимось компаундом чи лаком, щось таке. Не повністю залиті, тільки частково. Але вже от з заводу той лак тріснув і болтається. Можливо, через це в схемі присутній мікрофонний ефект. Те, що я казав, заводиться. Ну, от якість пайки, зборки. На екрані нема ніякої захисної плівки. Корпус у нас теж без захисту. Сплошна дирка. Рекомендую сюди поставити якусь вставочку. От такий динамік звучить так собі. Я думаю, набагато краще працювати на гарнітуру, слухати. Ну, от теж якісь пайки. Бажано це все відмити спіртом. В зібраному стані між платами є, ну, там пів сантиметра, в принципі, місце. Було б прикольно сюди вставити якийсь акумулятор. Знизу трансивера в корпусі передбачена от така от штукенця, щоб можна було вирізати отвір під контакти. Загалом мені дуже подобається корпус, досить грамотно продумано зроблений. Цікаве таке от замотоване покриття. Цікавий оригінальний друк. Ну, з яких ще можна зробити якісь покращення. Як варіант, обклеїти даний корпус зсередини якимсь мідним скотчем, зробити такий імпровізований екран і десь запаяти на корпус, на землю, на самій платі. Можливо, це трохи покращить якісь там характеристики співвідношення там корисного сигналу до шуму. Може буде якихось менше наводок. Не знаю, але це треба пробувати в реальності. От я от зібрав назад коробочку, вставив проставку між екраном, щоб десь не пацялось, там, не задиралося. І от подумав, що було б добре ще вставити якусь тканинну проставочку таку між динаміком і корпусом, так як по-любому буде залітати якась магнітна стружка, сміття туди, і потім буде гірше працювати, дзижчання всяке буде і тому подібна фігня. От варто було б ще захистити динамік. Напевно, зараз розкручу і знайду кусочок тканини. От вийшло таке от покращення. Вставочка для екрану і сіточка для динаміка, навіть з мікрофоном.